Привіт, мене звати Надя, і я працюю на вакансії сорок вісім нуль два офіціант. У мої обов'язки входить розраховувати людей на касі, видавати їм їхні замовлення та інколи навіть допомагаю на кухні. Я можу там пекти тортики, пекти вафлі, готувати різні страви і так далі. У нас один день на тиждень вихідний, це понеділок, і тоді ми ще з однією дівчинкою просто їздимо у якісь міста, відкриваємо для себе Німеччину, як, наприклад, ми вже були у Хановері і Бремені. Ем, робота насправді дуже подобається, тому що колектив дуже приємний, ем, наші керівники так само дуже приємні, лояльно ставляться до нас, тому все мені подобається. З плюсів це те, що я можу працювати не тільки офіціанткою, але й на кухні, тому що це більш якась така креативніша робота навіть. Що стосується умов проживання, то все так само влаштовує. У нас є наша кімнатка, де я живу ще з однією дівчинкою, душова кабіна, кухня, туалет, тобто все супер. Я дуже задоволена вакансією і щиро вдячна компанії, що я мала таку можливість поїхати у Німеччину на літо на роботу.